Що таке справжня любов? Коли і хто її здатен відчути? До вашої уваги вірш, який називається «Відкриваймо серця». Невже для сонця треба стимул, щоби для нас воно світило? Невже потрібен слушний час, щоб ніжним світлом гріло нас? А що ж то роблять ті хмарини, які нам сонце затулили? Чи уночі не світить сонце, в якій воно тоді сторонці? Невже для того, щоб світити, потрібно сонце розбудити? Того, хто вже не спить ніколи, сон неспроможний поневолить. Хіба для сонця то потреба, щоб нам усім світити з неба? Це ж не потреба, а єство дарити всім своє тепло. Так само і любов, що справжня, є суть буття твоя прадавня, яка потребою не є, тому що це єство твоє. Любов не варто нам шукати, бо тільки з серця випускати і випромінювати з себе, відкривши в собі сьоме небо, ми так проявимо природно не вчора, завтра, а сьогодні, те, ким насправді є ми всі, коли в центральній є осі. Любов і щастя – це не стан, їх не нальє нам жоден кран, вони іззовні не прийдуть, бо це єства духовна суть. Тож відкриваймо вже серця і відчиняймо ті дверцята, щоб сонце із душі звільнити, радіти і в любові жити. Дякую.